В другій нашій частині ми вже поговоримо про більш детально, як реалізувати оцю нашу пропозицію, щоб Автомайдан став ще й об'єднанням журналістів. Поголовне. Тобто їде двісті машин, там двісті журналістів. І це не значить, що вони повинні якби щось комусь пояснювати, чому там двісті, а не одна, що він тут робить. І показав посвідчення, і далі вже до нього якби дуже ввічливо повинні відноситись, правильно?
Ну да. Е, насправді, е, мені здається так, що в принципі існує багато е, електронних ЗМІ, і дякуючи Богові, не зважаючи на неодноразові спроби е, примусити електронні ЗМІ проходити так само, як і друковані ЗМІ, як і телеканали, радіоканали, проходити державну реєстрацію, поки що до цього цупкі лапи не дотягнулись. А таким чином люди можуть досить швидко створити ресурс, інтернет-ресурс, враховуючи популярність такого руху, як Автомайдан, і дописувачів, і читачів цього ресурсу буде дуже багато. Відповідно, цей ресурс може видавати картки, посвідчення, прес-карти там.
Звичайно, як там якась українська правда чи щось таке.
Тобто, ну, я точно не знаю, як...
Ну, я не знаю, видаю, я теж не знаю, але якось же людей запускають в Верховну Раду, там наєм.
Да, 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 да.
Тобто якось можна.
Далі давайте уявимо собі е, таку картину, як ти намалював. Е, двісті людей на двохстах машинах, п'ятсот, тисяча п'ятсот, неважливо скільки, да, їде, умовно кажучи, в гості до генерального прокурора.
Тисяч. Мені подобається тисяча журналістів в одному місці. Е.
Неважливо, на Різницьку, чи там, де він мешкає, чи можна не до генерального прокурора, не, не суть важливо.
Угу.
Ну, ми до такої абсолютно приватної особи, як Віктор Медведчук, наприклад. Плюс, е, взагалі-то, е, живемо ми в інформаційний вік, е, існує така потужна компанія, як Google. У неї є сервіс е, Google плюс. Google плюс є дуже цікава можливість. Ти можеш створити подію в інтернеті, не акцію, зареєстровану в органах місцевого самоврядування. Ті люди, які працюють з тобою в одній редакції ресурсу «Автомайдан», чи там прихильників вишивання хрестиком, чи ще щось, вони в цій, е, в цьому сервісі G плюс реєструються в твоїх колах і дають згоду на те, що все, що вони фотографують своїми гаджетами, які мають вихід в інтернет, все миттєво з'являється на сторінці цієї події. Таким чином, А, я дуже заздрю, чесно кажучи, е, от такій масовій редакції, тому що реально отримується масив фотографій або, можливо, навіть і відео, те, що от уривочками там пишеться на гаджети, настільки оперативно, що практично це в режимі онлайн і не потрібно тягати з собою ці от там юстрімові камери і так далі.
І не треба журналістам платити.
Да.
Розумієш, це...
Тобто, ні, ми, ми відразу кажемо, що це громадські журналісти.
Ну, все ясно.
Вони є журналістами, волонтерами там, і так далі. Вони не отримують зарплатню, щоб не обтяжувати ресурс зайвою бухгалтерією, податкову, не обтяжувати турбуванням, а чи сплатили вони податки.
Я тут дещо почитаю зараз. Ну, то таке. Угу.
Ні, це люди виконують свою громадянську функцію так, як вони, да, так, як вони її розуміють.
Громадський обов'язок. Ясно.
Тому, відповідно, вони повністю підпадають під е, дію законодавства, в тому числі і статті сто сімдесят першої ка пе ка.
Угу.
А більше того, якщо зупиняють їх, ну, умовно кажучи, тим самим КАМАЗом, ну, неможливо його зсунути.
Ні, ну.
Але від того, що вони залишаються без транспортного засобу, вони не припиняють бути журналістами. Вони можуть спокійно обійти цей КАМАЗ.
Ну, не те, що можуть, а...
Повинні.
Ну, вони ж хочуть отримати інформацію.
І донести її до читачів.
І має і донести до народу, до міліції, яка дивиться кіно, там, що там, телевізор, чорт його знає.
А, але далі стоїть лава.
Беркутів. Ну.
Мені дуже подобається зараз беркутушка називається.
Ну, ну, да, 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 <laughs> беркутушка.
Щось середнє, да. Так от, <laughs> і ця лава в повному своєму складі підпадає під дію, там старт скільки? З трьох років.
Е, ну, там в цьому, якщо в групі переслідування...
Але, о, по попередньому зговору,
Да-да-да-да-да. Ні, до трьох. Тут, значить так, обмеження воля на строк до п'яти або позбавлена права обіймати певні посади на строк. Тобто, якщо ще беркути будуть заважати, їх ще й виганять з роботи.
да. Тобто, в принципі, е, да, в, в країні, яка, <laughs> да, в країні, яка е, живе за законом, де закони виконуються і так далі,
Така цікава взагалі, багата ідея. Ми живемо в закону. Ти ж цитував міністра юстиції. Добре, слухай. <laughs>
ну, таки він, да.
Можна я продовжу?
Та, прошу.
Дивіться, дивіться, тобто ми пропонуємо зробити що? Як хоче, ми не нав'язуємо абсолютно автомайдану якісь форми реалізації цього. Вони можуть взяти свій сайт, видавати там посвідчення. Вони, вони можуть зробити незалежний сайт, там, Автомайдан, преса. Вони можуть просто знайти якусь газету, яка має вже цей реєстр, реєстраційний номер, яка нікому не пов... не потрібна, валяється десь, там у хазяїв немає грошей, взяти її, використовувати, тому що треба все робити по закону. Ми ж законослухняні гра.
Да.
Ти ж так? Я теж.
Хоч хтось має виконувати.
Ні, не хтось, ми з цього починаємо.
Да.
І, коротше кажучи, вони роблять свою групу, я не знаю, газета, там, засоб масової інформації. Це вони вже, ми їм пояснили, вони розберуться. А далі такі ще цікаві речі, ну, тобто ви зрозуміли, що існує кримінальний кодекс, який дуже поважають наші міліціянти, як нас люблять казати, бо вони ж можуть і сісти. Сьогодні ти з погонами, а завтра ти будеш сидіти. Ну, я так думаю, може бути. І, коротше, є ще стаття триста п'ятдесят. Погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який використ... вико... виконує громадський обов'язок. триста п'ятдесят та триста п'ятдесят два. Умисне знищення або пошкодження майна службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок. Знайдіть в Кримінальному кодексі. Я, мабуть, не буду їх читати. Чи я просто максимальний строк.
Фінал, да.
Дії, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені шляхом підпалу, вибуху або іншим загальнонебезпечним способом, або такі, що спричинили загибель людей чи інші тяжкі наслідки, карається позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років. Тобто, от якщо біля е, суду зараз Бойко накололи менти просто на паркан, на ці штирі, і він зараз в лікарні, в нього проколоти ноги. Якщо б він був журналістом чи громадянином, який виконує громадський обов'язок, він і є, він і є.
А він якраз і є громадянином.
Ні, ми знаємо, які в нас суди, але я говорю про те, що все вже прописано, не треба нічого просити від Верховної Ради, там, шукати в депутатів. Ми вже кажемо, в Кримінальному кодексі ви захищені до дванадцяти років. Просто якщо міліція зараз дивиться, яка з народом, яка, звичайно, дивиться канал ен ті ві, вона повинна знати, ви можете отримати до дванадцяти років, якщо ви...
Ну, це міліція з народом, а Беркута з уродом.
Ну да, ну то таке. Слухай, ми ж не будемо читати закон про міліцію, там, де вони всі рівні, борються, захищають нас.
До речі, вони кожний зобов'язаний самостійно приймати рішення.
Прийняти рішення. Так вони ж не знають.
Тобто, ха-ха,
От дивись, наскільки ми їм допомагаємо. Коли приїжджає автомайдан, вони ж не знають, може це злочинці, може не вкрали машину, правильно? І вони повинні перевірити. Як тільки людина їм показує посвідчення журналіста, зовсім інше питання. Вони кажуть, дякую, рідний, ти ж журналіст.
іди, куди ти, куди ти хотів?
Проходь, проїжджай. Ти хочеш нас зняти? <laughs> Отака, ну така ось цікава пропозиція.
Ну, іділія, да?
Розумієш?
Вони знімають шоломи і так відразу.
<laughs> Зніміть нас.
Да, да.
Можна я зніму маску?
Да, групове фото. Так.
Абсолютно, да, да. Тобто, розумієте, ми працюємо не тільки на автомайдан, який, ну, може, з цієї З цієї, ну, якби, точки зору за паркану виглядає як якісь бандюки, які приїхали штурмувати. Ми допомагаємо міліції, ми допомагаємо беркутам, яким люди просто покажуть своє посвідчення. Що ми зробили? Корисну справу, як ти вважаєш?
Ми привнесли в суспільство спокій.
Щастя. Тобто, коли міліція побачить, що на кожному автомобілі Києва <laughs> вже є посвідчення, що їде журналіст,
Ну, щастя ще ні. Ти знаєш, от, до, до речі, дуже цікава е, ситуація. Виходить, що дійсно для того, щоб громадяни України всі
були захищені законом.
захищені їхні права, вони всі мають стати журналістами.
Е... Дивись, я просто розкажу, як було якось біля Генеральної прокуратури.
Клас. Просто я собі уявив країну суці...
Прикинь, да, яка ідея?
су... суцільно активних журналістів, всі постять, всі.
Журналісти, всі журналісти. Так, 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 так. Дивись, була акція, яку проводили журналісти на захист каналу ті ві ай. Ну, було таке.
Було б.
Я приходжу, і там е, полковник вже, здається, Соцький, каже, ваша акція незаконна, ви її не зареєстрували. Журналісти починають щось говорити, а тут є рішення суду, по якому тут не можна збирати. На Різницький там. От куп, купа журналістів, я на це все дивлюся. Він каже, там заборона, ну, я йому, коротше, показую. А, вони кажуть, що ми подали заявку. Він каже, ні, ви повинні були за... Там, сьогодні подали. Ви повинні були за десять днів. Я кажу, пане Соцький, от вам рішення Конституційного суду, в якому написано, що строк не обумовлено. Тобто можна подати... Зараз він так, ви мені подаруєте, я так, нема питань. Журналісти такі щасливі люди, які не читають нічого, мабуть, я так думаю. Щасливі. Що, про... Що далі? Виходить виконавець суд, суд і зачитує.
Згідно рішення суду, ваша акція...
Нове, ні-ні-ні, і каже, ну, розходьте, вони знову з камери там наїжджають на бідного виконавця, виходять депутати. А я їм кажу, а що це ви там на журналістів наїжджаєте? Тут же одні журналісти. Тобто я це вже якось використовував рік тому чи що. Тобто, шановний автомайдан, шановний народ України, от скажи ти краще, ти так серйозно виглядаєш порівняно зі мною, шановний народ України, станьте всі журналістами.
Ні.
І ми подивимося, як міліція буде порушувати кримінальний кодекс, і як Європа подивиться на порушення святого для, для них, правильно?
Ну да.
Ну, якби права журналістів в Європі захищаються.
Право на свободу слова, право на отримання інформації.
Абсолютно точно. Я можу прочитати, да, ще раз. Е, кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Тобто, якщо кожен громадянин України...
А тим більше, що якщо це право конституційне підкріплено корочками, ну,
А, ну, ми ж видамо корочку. Ми, тобто ми навіть не хочемо цим займатися. Ми просто даруємо ідею, е, як завжди, тому що, <laughs> як завжди, наш обов'язок допомагати мізками.
да.
Е, я думаю, я Автомайдан вже вчора вкурив цю тему, да?
Ти знаєш, мені дуже сподобалась, мені дуже сподобалась е, реакція людей з Автомайдану на наші пропозиції.
Якщо треба, ми допоможемо, але якби ми не хочемо, нам є чим займатися. Відразу.
Одна людина одразу сказала, так, я зараз вже телефоную, нехай вже роблять сайт.
<laughs> Да, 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 да.
Тобто від внесення ідеї до прийняття рішення і до початку дій минуло, я не знаю, хвилини чотири, напевно.
Так. Абсолютно.
Да.
Три-дві, да, три-дві, поки ми пояснимо.
Тобто людина прийшла, дуже оперативно все засвоїла, оцінила, сказала, м, все.
Ну так, так. От ти ключову річ сказала. Тобто, от те саме зараз відбувається на Майдані. Тобто, коли ми зараз на Майдані організуємо людей, для чого? Для того, щоб привезти дрова, там, воду, їжу. Це не, не розмови на, на такі філософські теми. Там люди розуміють відразу, швидко знаходяться ті, хто роблять, ті, хто не роблять, просто відлітають. Тобто, власне, оця ідея, ну, якби ще й допоможе якби формувати оце громадянське суспільство.
Ну, тобто, по ідеї має бути отак от.
Да, вивести, <laughs> вивести цих на шахову дошку, ну, це якби наша Україна. Хоча наша Україна теж якось звучить неправильно. Як і любі друзі. Е, за...
Любі друзі, це святе теж.
Ну, святе, залишилось от п'ятдесят секунд. Скажи щось, ти ж головний редактор.
<laughs> Головний редактор – це якраз та людина, яка вирізає те, що <laughs> не потрібно.
Угу. Ну, я не знаю, як міліція зможе вирізати нашу пропозицію, тому що її можна вирізати лише з тим законодавством, яке існує на сьогоднішній день.
Хоча у нас цензури на нашому... Ну, будемо...
А вони цього не можуть. Ми знаємо, які в нас суди, але це вже зовсім інша справа. Ми запропонували реальну річ.
Єдине, що я хочу, от, зовсім мало залишилось, я що хочу сказати. Шановні активісти, ставайте журналістами, відсилайте свої фото, користуйтеся тими правами громадськими, професійними і так далі, які дає статус журналіста, але при цьому дотримуйтесь правил дорожнього руху. І буде вам дзен.
<laughs> Ну, да.
Дякую.
До побачення.